Повага до потреб пацієнтів починається перед ганком поліклініки п'ятої міської лікарні, зручний пандус, кнопка виклику медичного працівника біля входу, текст шрифтом Брайля для інформування людей зі слабким зором. Всередині оновлений хол реєстратури перетворили після капітального ремонту у світле простори приміщення, соковиті кольори, багато вказівників. Пацієнтам легко знайти напрям до ліфта, кабінету лікаря чи відділення. Любов Расенко працює в цій поліклініці майже 30 років. Говорить, тепер справдився народний вислів, що навіть стіни Працюю 28 років в всі поліклініці. Коли я прийшла, це був зовсім другий вигляд, зовсім було по-другому. А на даний час це просто. Сказка В'ячеслав Петренко з 1999 року беззмінний керівник п'ятої міської лікарні говорить всі ці роки всім колективам дбали про розвиток одного з найбільших медзакладів сум оновлювали матеріально-технічне оснащення. За кордоном я дивився не одну лікарню, скажем, в пробалтійських країнах. Франції, значить, так, працювали з дизайнером, працювали, значить, спеціалістами з проєктантами, значить, і вже сьогодні ми в оновленій реєстратурі. В Цьому пішло сюди десь 5 мільйонів на перший. А от реєстратура, закупка меблів, дизайн, оновлені місця, апаратура ну це десь з півтора-два мільйона. За проектом поліклініка п'ятої лікарні розрахована на 850 відвідувань за зміну, але пацієнтів звертається значно більше, адже медична реформа дозволяє людині обрати кращий заклад для лікування. Пацієнт може їхати туди, куди він хоче поїхати, а куди він хоче поїхати? До спеціаліста, де комфортні умови, де безкоштовно лікують, де до нього прекрасно відносяться. Дякуючи цьому, ми сьогодні маємо наплив пацієнтів, тому що ми проводимо всі ці процедури безкоштовно, комплексно, так вчасно стараємося працювати на пацієнта, на мешканців нашого міста, на мешканців нашого героїчного міста Суми. Для великого медичного колективу п'ятої міської лікарні відкриття капітально оновленої реєстратури це нагода вкотре подякувати колегам, адже на спільний результат працюють усі єдиною командою. Ми вітаємо наших колег з відкриттям реєстратури європейського стилю. І маленьку деталь ми хочемо подарувати в ваш інтер'єр Трошки Що таке наше життя без мрії? І от ми мріяли. Мріяли, а потім ми почали цю мрію свою втілювати. І нарешті ми відкрили свою поліклініку, оновлену реєстратуру, оновлений холл. І це настільки так. Приємна, класна, сучасна реформування української медицини зобов'язує місцеву владу дбати про матеріально-технічне оснащення лікарень і в сумах над цим посилено працюють останні кілька років. Говорить очільниця міського управління охорони здоров'я. Той перелік послуг, які надаються в цьому лікувальному закладі. Він дуже важливий для міста суми і деякі, звісно, послуги надаються унікальні, і тому я думаю, що ви Продовжити працювати в цьому напрямку втілення нових якихось методик і нових напрямків лікування пацієнтів. Реформа відкриває можливості самих лікарень заробляти кошти за надані медичні послуги з лікування та вкладати їх у свої проекти з покращення умов для пацієнтів. Ну, от на сьогоднішньому прикладі ми бачимо цей ремонт, виконаний за кошти закладу, який заклад заробив. І в подальшому планується оновлення всіх корпусів цієї лікарні. Це основна в принципі наша задача, щоб медицина була якісною, доступною і розвивалася і оновлювалася відповідно до вимог сьогодення. Два роки в колективі накопичували кошти для ще одного проекту, завершення якого теж презентували цього дня. У п'ятій лікарні виконали кардинальну реконструкцію водонасосної станції. Старая насосная станция максимум добивала до второго этажа лекарни. Вода ну, на вы, выше этажах была еле-еле струйка бежала. Сейчас, после того, как поставили это новое оборудование, напор. Везде хороший по качеству води пригласили водоканал, они сделали все всі заміри, приняли, прийняли. Ну сказав висновок, дали положительный. Вся система керується високоточним електронним управлінням. Тож довелось класти додаткові кошти, щоб забезпечити його безперебійну роботу в умовах відключень електроенергії з умовлених фактором війни. Вложили ми сюди 6,3 мільйона гривень. Ми врахували, що у нас 49 заплат було так сказати. Так то поставили тут труби з державі. Значить так, щоб це було сказати вже Ну на довгі роки на, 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 на довгі роки та сказати тут стоять насоси, для, дай Бог, якщо буде для пожаротушення і так далі, да. подаватися буде це все. Ми придбали генератор. На скільки кіловат, на 120 кіловат. Е, номінал 120, ну на 120 кіловат, які е, живуть, значить так, е, станцію і плюс е, е, кисневу поліклініку. Старе обладнання водонасосної станції теж зберегли, відновили. Воно залишилось як резервне з огляду на високовартісні фінансові вкладення на цьому. Об'єкті колектив лікарні має особливе звернення до депутатів сумської міської ради. Я хотіла би звернутися до депутатів сумської міської ради. Це все приміщення будівлю будуть приймати в комунальну власність сумської міської ради. Також хотіла би сказати, що цей цокольний поверх він п'ятий лікарні. А взагалі по проекту, вся будівля це. Та лікарня. Ми коли робили проєктування, ми все це підняли. Ми хотіли б звернутися до Сумської міської ради, до депутатів, щоб вони нам цю будівлю передали в повне обслуговування. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.